Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення PS Plus Extra очікує нас у жовтні. Ігри будуть доступні 15 жовтня. А я дякую тим, хто підтримує канал фінансово, особливо Чугайстер та спонсори каналу рівня Level Up Роман Янішин та Вадя Сінічук. Дякую. До речі, не забувайте про підписку і лайк. Минуле відео з підпискою дивилось тільки 20% глядачів. Це неприпустимо мало, треба це виправляти. Dead Island 2. Це екшн-гра від першої особи у жанрі виживання. Вона отримала переважно схвальні відгуки за ігролад, хоча деякі гравці зазначають відсутність суттєвих інновацій. Сюжет гри розгортається в Лос-Анджелесі, заповненому зомбі до краєчків, де гравець обирає персонажа з унікальними здібностями та бореться за виживання, використовуючи широкий арсенал зброї. Dead Island 2 повертає знайому формулу, пропонуючи динамічні бої, кастомізацію зброї та відкритий світ. Вона зацікавить як новачків, так і шанувальників серії. В цілому непогане продовження, візуально мені подобається. Середній час проходження близько 15-20 годин, а складність платини середня, оскільки основна складність полягає у виконанні всіх побічних квестів і пошуку всіх колекційних предметів. Гру можна рекомендувати гравцям, які люблять виживач екшн ігри з відкритим світом і зомбі. Two Point Campus. Це стратегічний симулятор, який отримав позитивні відгуки за гумор і глибокий ігролад. В цій грі вам належить будувати і керувати університетом, забезпечуючи студентам найкраще навчання. Як і в попередній грі Two Points Hospital, тут присутній гумор, дивні предмети та персонажі. Хоча хто вчився в Україні, того важко цим здивувати. Але загалом гра створює легку і веселу атмосферу з акцентом на стратегічний підхід до управління ресурсами. Середній час проходження від 20 до 30 годин, а платина середня важка, оскільки потрібно досягти високих рейтингів у всіх кампусах. Гру варто спробувати фанатам симуляторів управління та стратегій з елементами гумору. The Dark Pictures Anthology The Devil in Me. Це інтерактивне кінцо у жанрі горор, яке отримало позитивні відгуки за атмосферу. Хоча його сюжет критикують за недоліки, але свої нюанси є у кожній частині антології темних картин. Гравець або гравці, бо у кожній частині є кооператив на двох, і, на мою думку, саме в коопі гра найкраще себе демонструє. Так ось, гравці стають частиною знімальної групи, яка опиняється в пастці в смертельному музеї, створеному за мотивами злочинів першого серійного вбивці Америки. У цій грі ви приймаєте важливі рішення, які визначають долю персонажів. The Devil in Me продовжує традицію, створюючи напругу та страх через складні моральні вибори. Завжди сумно втратити персонажа через неправильний вибір, особливо коли він дуже неочевидний. Середній час проходження десь 6-8 годин, а складність отримання платини оцінюється як середня, оскільки для отримання всіх кінцівок потрібно кілька проходжень.
Гра підходить шанувальникам інтерактивних фільмів і горорів з акцентом на сюжет. Gris – атмосферний платформер, який дуже високо оцінюється за візуальний стиль і емоційність. Це гра про дівчину, що намагається подолати свої внутрішні страждання, подорожуючи світом, що постійно змінюється. Gris не містить діалогів, натомість розповідає історію через візуальний стиль, музику та ігрові механіки. Легка складність і акцент на естетичній складовій роблять Gris незабутньою грою, яка торкається глибоких емоцій. Гру можна пройти за один вечір, це близько 4-5 годин, а складність отримання платини є легкою, оскільки більшість трофеїв отримується природньо під час проходження. Цю гру варто спробувати тим, хто шукає емоційний і художній ігровий досвід. Return to Monkey Island – пригодницька гра у жанрі Point and Click, яка отримала високу оцінку критиків за відданість серії і нові елементи. Це продовження культової серії про піратські пригоди Гайбраша Тріпвуда, яка зберігає гумор та чарівність оригінальних ігор, додаючи нові механіки та графічні покращення. Гравець досліджує острови, вирішує головоломки та взаємодіє з барвистими персонажами, що робить гру чудовим поверненням до класики. Проходження десь на 10-12 годин, а складність отримання платини є легкою, оскільки гра не вимагає складних дій для отримання більшості трофеїв. Ця гра рекомендується шанувальникам класичних пригодницьких ігор та тим, хто любить кумедні і легкі історії. І, звісно, дідам. В кого болить спина, плюс в коменти. Ghostbusters Spirits Unleashed – асиметричний багатокористувацький екшен, який отримав змішані відгуки через критику за одноманітний ігролад. Гравці можуть приєднатися до команди мисливців за привидами або стати привидом, намагаючись уникнути захоплення. Незважаючи на цікаву ідею, такий собі перегорнутий Dead by Daylight, ігролад по відгукам доволі одноманітний, а я про гру взагалі не чув до того, як побачив її в плюсі. Середній час гри залежить від бажання проводити час у мультиплеєрі, але для ознайомлення піде від 10 до 15 годин для основного контенту. Складність отримання платини оцінюється як висока, оскільки потрібно багато часу в мультиплеєрі та виконання специфічних завдань. Цю гру, можливо, варто спробувати фанатам Ghostbusters і любителям асиметричних онлайн-ігор. Я чисто подивитись спробував би. Firefighting Simulator The Squad. Це симулятор, який отримав позитивні відгуки за реалістичність та кооперативний ігролад. Гравці виступають у ролі пожежників, рятують людей та гасять пожежі в міських умовах. У коопі треба співпрацювати для ефективного виконання рятувальних операцій. Реалістична фізика та механіки додають глибини, а різноманітні місії тримають увагу протягом гри. Проходження займе від 10 до 15 годин, а складність платки оцінюється як середня висока, оскільки потрібно завершити всі місії на найвищому рівні та в кооперативі. Цю гру можна рекомендувати тим, хто любить реалістичні симулятори і кооперативні ігри, або просто хотів стати пожежником.
Overpass 2. Це гоночний симулятор, що кидає справжній виклик гравцям завдяки акценту на оффроуд гонках і технічній майстерності керування. Гравці мають долати надзвичайно складні траси з різними перешкодами, кожна з яких вимагає ретельного розрахунку та вміння адаптуватися до умов бездоріжжя. Висока реалістичність фізики додає глибини грі, але для деяких ця складність може стати бар'єром. Середній час проходження трохи різний від 12 до 20 годин, але для тих, хто прагне здобути платиновий трофей, гра стане справжнім випробуванням, оскільки вимагає досконалого виконання кожної траси. Ця гра сподобається тим, хто шукає серйозні симулятори з акцентом на оффроуд гонках. Tour de France 2023.
Je m'appelle.
Ця гра дозволяє гравцям зануритись у світ професійного велоспорту, керуючи командою велосипедистів у одній з найпрестижніших гонок світу. Гравці беруть участь у багатьох етапах, приймаючи стратегічні рішення і контролюючи витривалість своїх спортсменів, аби досягти перемоги. Незважаючи на досить реалістичну симуляцію велоспорту, гра отримала деяку критику через мінімальні покращення у порівнянні з попередніми версіями серії, а так зараз відбувається з багатьма спортивними симуляторами. Середній час проходження може зайняти від 30 до 40 годин, а платина вимагатиме неабияких зусиль через специфічні досягнення. Гра сподобається шанувальникам велоспорту. Ну і інших спортивних симуляторів також можна спробувати. Ще одне повернення в підписку: Tom Clancy Ghost Recon Wildlands. Гра переносить нас до Болівії, де ми керуємо елітним загоном спецпризначенців, які виконують місії з нейтралізації потужного наркокартелю. Гра відзначається величезним відкритим світом і різноманітними можливостями для виконання завдань, від тактичних стелс-операцій до масштабних перестрілок. Крім того, гра підтримує кооперативний режим до 4 гравців, що додає їй великий плюс. Середній час проходження близько 40-50 годин, а здобуття платинового трофею вимагатиме завершення всіх завдань на високому рівні складності. Гра підходить тим, хто любить тактичні шутери та відкриті світи. А до Deluxe докинули ще одну PSVR 2 гру і парочку старих іграшок. The Last Clockwinder – це цікава пригодницька гра з пазлами, яка вражає своєю інноваційною механікою. Гравець виступає в ролі механічного годинникаря, який повинен відновити древню машину, використовуючи роботів, що повторюють його дії. Проходження на 6-8 годин, а здобуття платини є досить легким. Ця гра ідеально підійде для тих, хто шукає оригінальні механіки ігор пазлів. Чесно кажучи, я очікував трохи більш поповнення.
Потужне
Але, зважаючи, що ми вже отримали ремейк першої частини The Last of Us, а тут є доволі свіжа і непогана зомбі-екшн гра, чудова Gris і декілька цікавих кооперативів, я вважаю, що це плюс. А що думаєте ви? Не забудьте поділитись враженнями. А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.